Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся своєю родиною, бо будемо сьогодні щось таке цікавеньке читати. Не тільки читати, слухати, а й показувати. Беріть свої улюблені подушечки, ковдрочки, іграшки, тати, мами, дідусі, бабусі, наливайте собі горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. Трапилася мені до рук ось така цікава книжечка. Цією книжечкою поділився зі мною хлопчик Дениско. Денік, привіт! Тато, мама Деніка, теж привіт! Дякую, що поділилися з нами цією цікавою книжечкою. І я хочу прочитати її для вас. А книжечка називається «Як перестати соромитися?». Бо є дуже багато діток, які соромляться. То давайте на прикладі звіряток ми це з вами розберемо. А написала цю книжечку Катерина Василівна Смирнова. Отже, починаємо. Казка про слоненя, яке соромилося інших звірят. Ось воно, наше маленьке слоненя, подивіться. У далекій спекотній Африці жило маленьке слоненя. Воно було дуже-дуже сором'язливе і ховалося за маму, тулилося до мами. Інші звірята щодня зустрічалися гратися на прогулянці, вигадували веселі забави, пустували, стрибали, бігали, купалися в річці. А слоненя або ховалося за маму, або ховалося в кущах. Мама його підштовхувала кожний раз. Підійди, познайомся, радила йому матуся, і будеш гратися разом зі звірятами. А раптом вони мене не приймуть, сумно зітхало слоненя. Нащо ж я їм потрібний? Дивись, їм і без мене весело.
Всіх поставимо на місця і будемо читати далі. А дітки гралися різні звірята разом, тільки наше слоненя боялося, соромилось. І якось одної спекотної літньої днини мама слониха привела малюка на річку купатися. «Іди сюди», – покликала мама синочка. «Вода така прохолодна, гарна». Слоненя підбігло до матусі і раптом за деревами помітило тигреня, що причаїлося в заростях. Від несподіванки слоненя зніяковіло і сховалося в високій траві. Плесь! Почулось неподалік. Слоненя побачило бегемотика, який вправно занурився у воду. І раптом над головою щось зашурхотіло. Це мавпочка прудко стрибнула з гілки на гілочку. Гм, весела мавпочка. Один, два, три, чотири, п'ять. Я іду шукать. Прозвучало просто над головою слоненяти. Це верткий папуга сів поруч на гілку. Слоненя здогадалося, що звірятка грають у хованки. Не встигло маля слоненя оговтатись, як папуга підлетів до нього і весело закричав: «Ага, знайшов, знайшов!» Від несподіванки слоненя так збентежилося, що навіть очі вушками прикрило і спробувало знову сховатись в траві. «Ой, а ти хто такий? Я тебе щось раніше не бачив», – здивувався папуга. Е, я, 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 я слоненя, запинаючись, промовив малюк. А це що в тебе, хобот? Зацікавлено продовжив папуга. За його допомогою ти, певно, можеш діставати найсмачніші кокоси з високої пальми. Ай, ой, допоможіть! Раптом почулося звідкись згори, з гущавини листя. Виявилося, що мавпочка заплуталася серед густих ліан. Висить вона головою вниз і не може вибратися. На галас збіглися всі звірята і стали гадати, як допомогти подружці.
Я на дерево не залізу, сказав бегемотик. Я занадто важкий. От коли б мавпочка в річці застрягла серед водорослей, то я б їй допоміг. А я міг би за мавпочку заступитися, якби хто її образив. Я страх як грізно рикаю. І в мене лапи дужі. Щоправда, за ліани ними не вчепишся. Ех, зітхнула тигриня. Не дістатися мені мавпочки. А я злечу й дістануся, сказав папуга, проте звільнити мавпочку не зможу. Хоч у мене й міцний дзьоб, але ліани надто тривкі. Не подужаю я їх перекусити. Вони ж такі пружні. І друзі зовсім зажурилися. Оце так, щиро дякую тобі, раптом почули звірята радісний голос мавпочки. Нумо з нами гратись, я тебе з друзями познайомлю. Вони озирнулися і побачили зашаріле слоненя. А в нього на спині мавпочку. Вона розповіла друзям, як слоненя протягнуло свій хобот, розплутало ліани і звільнило мавпочку. Ти таке сильне і добре, ми без тебе не впоралися б. А давай будемо друзями, сказали звірята слоненяті. І маля зовсім перестало соромитися, адже виявилось, що інші звірята зовсім не страшні, а прагнуть з ним подружитися. Ось така, діти, казочка. Ну що, вам казочка, а мені? Ой, може, сьогодні мені тортик попросити? Чи ще щось? Або булочку, або пиріжок? Ні, буду просити вас, як завжди. Вам казочка, а мені вподобайка, підписка та дзвіночок. А я спішу за своїм пиріжком і чаєм і готуватись до інших цікавих казок. Все, пока-пока. До зустрічі!